Розумієте, щоб тебе питання було, що два рази завтрак, два рази обід, оце подають, розумієте, ужин, потім це саме. Дуже внимательний персонал.
Відношення гарне?
Дуже.
Да.
От я, допустим, ну, хожу вже в возрасте.
Ну да.
Я підходжу, там сидить парень или медсестричка. Я кажу: "Поможете спустити это самое?" Одійдіть в сторону, спускаються з этого самого, с лестницы, да, на сході.
Зі сходинок.
Или это, всегда предупреждают, що на вулиці холодно, одівайтеся чи не виходьте.
А часто ви ходите на прогулянки?
Ну, практически каждый день, ну, смотри, дивись, дивитися треба, як я себе почуваю. От,
А рідні часто приїжджають?